І я дозволю собі пригадати спогади Олександра Невзорова, такого собі умовного, хорошого русского. Він пригадував, як він після університету, здається, прийшов чи то на практику, чи то на роботу у Пушкінський музей. І директорка музею запропонувала йому дослідити цікавий об'єкт, який належав Наталії Ніколаївні Пушкіної, Гончаровій в дівічестві. Це була така довга вузенька трубочка. З одного кінця у неї була дірочка, а інший кінець завинчувався такою насадочкою. На іншому кінці теж була дірочка. Ось крутив юний Невзоров цю трубочку і так, і сяк, і ніяких асоціацій, окрім фалоімітатору, йому в голову чомусь не приходило. Але він подумав, ну щось він дуже завузький для фалоімітатора. Тоді він повернувся до директорки і сказав: вибачте, я нічого не зміг вигадати. І директорка тоді йому каже: а це вашеловка Наталії Ніколаївни. Тобто дама приставляла один кінець трубочки до тіла, де була вош, накривала цю гидоту. Потім вош падала на донце кришечки, вона відвинчувала цю кришечку і викидала кудись цю вош назовні. Як після цього нам читати Пушкіна, його возвеличувати, зводити на п'єдестал, коли його красуня дружина, через яку він поклав своє життя, вона користувалася цією вошеловкою? Ну, і ми